Містер Сонібой сидить вночі, контролер в руках, як скрипка в душі. Плейстейшн виблискує, мов корона. Шлях до пригод тепер прокладено. Гонки шалені, рев моторів чути. Містер Сонібой летить на злітну смугу. Його серце палає, він обирає шлях на машинах, мотоциклах із вітром у такт.
Добрий, добрий, добрий ранок! Ха-ха! Всім привіт, привіт, привіт! Вітаю на своєму ігровому каналі і з вами український Сонібой. Граємо, граємо в The Crew Motorfest, як завжди, ранок розпочинаємо з гонок. Граємо на PlayStation п'ять. Якщо вам подобається такий контент, прожміть, будь ласка, лайкос. Підписуйтесь на мій ігровий канал та залишайтеся з нами. Пишіть в чат, я читаю чат та відповідаю. А також слухаємо музику, граємо онлайн. Доєднуйтесь до перегляду. А якщо ви з України, можливо навіть грати онлайн разом. Поки йде подвантаження, подвантаження гравців, вип'ємо Кока-Коли за ваше здоров'я. Ліда Любченко. Привіт, Лідія. Аж напугала мене. Так, що це ми по мотикам беремо? Не знаю, на чому упануть. Подивіться на, на трасу. Асфальт буде, скоріше всього. Щось мій бот не проснувся, не знаю чого. Щось нічого не пише.
Я поняв, що так, бо він пише через дві строчки. Короче, ще як хтось щось напише, тоді бот напише. Отакий мотоциклет у нас. Чоперочок. Зараз буде старт. Доріан буде на чомусь їхати, що це за чопер такий стоїть. Ну, конечно, прикольний. Лідія, ти тута? Так, газ в пол, погнали. От і бот проснувся мій. Бляха-муха, він нічого не нахиляється, цей самоліт мій. Ей, давай, давай, давай.
Блін, це ж вчора так класно катосили на мотоциклах, щось не виспався чи що? Ну давай, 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 печи, брат. Геть величезна позиція. Пошла жара. Давай, наверное, не, крокодильчика. Кинемо пацанам крокодавра. Оу. Нормально пошли, нормально. Дукас, не подведи мене, блін, на чому це ззаді там летять пацани? Ах, ребята знали лазейку якусь. П'ять передач на Дукаті. Понятно.
Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Та ёб твою мать, чого ж ти так довго роздупляєш? Ох, неудачно я вибрав тему, оце скорочування це. Чи удачно, чи неудачно, не знаю. Фігня повніша. Всім привіт-привіт, хто на каналі. Це ж, по суті, вже должны були бути машини. Йо-моє, чого воно ще сьогодні на мотоциклах їде? Опа. Нічого собі хтось літає. Не в ту сторону погнав якийсь чувачело. Осталося шістсот метрів і буде зміна транспорта. Це, мабуть, спорт наш буде Kawasaki H два. Де воно цей тір два? Де воно так довго? Медленний, блін, цей Дукаті. Ось все самоліт, офігительний. Так, не поняв, чого він тут не їде? триста шістдесят, як ми їхали на якомусь похожому. В чому це діло, бляха-муха, не знаю.
Бляха, уграли настільки далеко, що не можна вообще догнати ні одного транспорта. В чому дело, ё-моё? Ох ти шо, оце тут такий поворот нехороший. Бачу мотоцикліста, не знаю, чи дожену. Ні. Вряд ли вже дожену я його. Все, гаплик, я його точно не дожену. Ах, ну це такий заїзд був непонятний. Хотілося б якось побистріше. Чи може за те, що він перший? Так, раллі. Це, я так розумію, нам машину дадуть. А в раллі рейд не знаю. Може бути так само мотоцикл. Да, машиночки, а тут опять наш мотоцикл. Блин, ну Дукати це якийсь такий под вопросом. Надо, наверное, гуся брать. БМВшечку нашу. Довго, довго йде підрахунок гравців, йо-моє.
Так. Поки я, поки я тільки почав грати, я зараз перезапущу стрім, бо у мене лагає звук. Одну хвилиночку, перезаходьте, перезаходьте зараз.